Покарання, але вже не судове, а дисциплінарне або навіть професійне у вигляді звільнення отримав російський пропагандист на ім'я Гаррі Княгницький. Він, можливо, вам нічого не скаже, але був такий е, робітник радіо «Голос», е, точніше каналу медіа «Голос Америки», там радіо і відеоресурс. Е, Він працював у російській редакції «Голос Америки» і, як виявило проведене внутрішнє корпоративне розслідування, він був прихильником руського міра. Ну, дивно, що вони тільки зараз виявили, що він був прихильником руського міра. Тому що він раніше працював на ен те ве, ти дивися, а там нібито не було пропаганди руського міра. Тільки зараз вони виявили. Мені подобається. Прозріли. Він робив матеріали на замовлення Кремля на ен те ве, працюючи про донецьких терористів, про псевдоуспіхи Росії в збройній агресії проти України з чотирнадцятого року. В «Голос Америки» його взяли в листопаді минулого року, тобто в двадцять другому році, знаючи, що він до цього працював на ен те ве, знаючи, які він публікував матеріали. Але пізніше, в лютому, на прохання п'ятнадцяти журналістів редакції, його відсторонили від роботи, а зараз його просто звільнили.